Понад 50 тисяч ліхтариків та понад 30 тематичних локацій 5 квітня у Чернівецькому парку імені Тараса Шевченка відкрили парк світлових фігур «Lights&Dreams». Частину коштів із продажу квитків спрямують на допомогу ЗСУ. Яких казкових героїв можна зустріти у парку та доки працюватиме світлова локація в Чернівцях, розповість Євген Пасайлюк.
Загадай три бажання у джина, королева ельфійської долини та лісових фей, яка завжди прийде на поміч. Шлях королівства ельфів та фей, в якому можна заблукати. Золотий дракон, який охороняє всі скарби світу. Lights&Dreams – світлове шоу, яке вперше відкрилося у Чернівцях.
В Чернівцях нема можливості багато куди піти, тому що площадок таких великих немає. Тому цікаво, що тут є, щось для дитини нове, цікаве.
Наскільки я дивилася в рекламному ролику, що це буде щось таке, як в Диснейленд. Таке. Мої очікування, ну, взагалі, ми такого жодного разу ще не бачили такого. І ми думаємо, що це будуть такі великі світові фігури в тій інтерпретації, в якій ми ще жодного разу не бачили. Просто це для нас все нове.
Я там прийшла з своєю мамою і з молодшим братом, і там казали, що буде ну, ще з парку Шевченка. Я така: добре, давай підемо, подивимося, що там.
З 20 до 22:30 щовечора до 2 червня триватиме справжня магія. Lights&Dreams – це казкова історія персонажів з паралельного світу, яку втілили у реальність.
Це відважна фея, яка постійно знаходиться з ліхтарником та постійно з ним свариться. І так як пропав ліхтар, вона прийшла в світ людей, щоб сповістити це ліхтарнику і почати знову разом шукати ліхтар.
У цій казковій феєрії Олександр Романчук шукає загубленого ліхтарика.
Сталася дуже велика ситуація, яка дуже вплине на нашу виставу. Загубився ліхтар. Його треба буде знайти. Ми будемо робити взаємодію з дітьми, будемо робити інтерактив, який допоможе нам знайти наш ліхтар.
Я чарівниця, яка побачила видіння. У тому видінні я побачила мандрівника, який допоможе нам знайти чарівну лампу і врятувати цей світ.
Проєкт світлових фігур створено у 2019 році. Реалізовували ідею 6 місяців.
Під цей проект у нас взагалі написана книжка. Коротку історію ви можете ознайомитись при вході. Далі цей проект має наступний там етап розвитку, і в майбутньому під цей проект, напевно, що буде зроблена мультиплікація. Ми дивимося з такими тимчасовими проектами. Якщо цей проект тимчасовий взагалі сподобається чернівцям, ми плануємо і наступний проект тут реалізувати тимчасовий. І далі ми хочемо взагалі інвестувати в більш капітальні стаціонарні парки, саме в місті Чернівців, такий тематичний парк відпочинку. Да.
І в нас такі є, у нас є досвід реалізації подібних проєктів.
Придбати квитки можна на офіційному сайті Lights and Dreams або у касі парку Шевченка. Вхід для військовослужбовців та їхніх родин, людей з інвалідністю першої та другої категорії безкоштовний. Частина коштів з продажу квитків передадуть на ЗСУ.
Ми лише зайшли, це зразу було перше враження. Вау! Очі просто такі, як 5 копійок, дуже класно, неймовірно. Буду рекомендувати і ще не один раз прийду.
Дуже красиво, так емоційно. Ну, це неймовірно, фантастично. Ви знаєте, зараз війна йде, і так, з одної сторони, мабуть, шкода стільки грошей витрачати на розвагу, але в нас є діти, їм теж потрібно радощі. То я думаю, що це все окупиться, бо людей багато, і воно принесе дуже багато емоційних уяв для нас всіх.
Євген Пасалюк, Ярослава Боячук, новини С4.